Тут так людяно. Краватка мені тисне. Раніше не доводилося її вдягати. І цей лист, пропозиція роботи. Що як це все якийсь шахрайський жарт? Хоча, може, це і правда. І якщо цей лист справжній, це може бути моя перша робота. Привіт, я. Привіт, я Брайан.
Радий знайомству, Брайане. Якщо ти не проти, не міг би ти звертатися до мене за прізвищем? Чепмен. Ну, ти знаєш ці великі компанії з їхніми формальностями.
Ой, вибач, я Пастернак.
Радий знайомству, Пастернаку. Дивлячись на тебе, можу припустити, що ти також сьогодні маєш перший робочий день. Просто зберігай спокій. Трохи нервувати природньо.
Так, я тут через те, що отримав листа.
Отож, зрозумій мене правильно, але я не можу відірвати очей від твого вбрання з тих пір, як ти увійшов сюди. Що це на тобі?
М, Костюм?
Та ні, я маю на увазі, чий це крій, в кого ти замовляв пошиття.
Та гадки не маю.
Перепрошую за свої манери, але він має дуже незвичний вигляд. Не пам'ятаєш, де ти його купив?
М, Здається, мама купила його в супермаркеті.
Супермаркет? Звиняй, а яка твоя верства?
Верства G, а твоя?
Відійди від мене, мерзотнику! Як ти смієш говорити до мене, паскуднику з верстви G? Просто як? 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 Забирайся, геть.
Мені шкода за.
Стули пельку. Це головний офіс Інтеркорпу. Казкова, та ні. Легендарна споруда, що вродила в собі одну із найвеличніших компаній світу. Я не закінчив. Ця компанія наймає тільки найрозумніших, найвправніших людей з всього світу. Відхиляється безліч заявок з найпрестижніших університетів. Претенденти з... Ні. Заспокойся, Чепмене. Я більше не можу говорити з тобою. Забирайся геть.
Моє прізвище Гікс, але ти можеш звати мене Кейт. Вибач, якщо не помітила тебе раніше. Дуже хвилююсь через нову роботу.
Привіт, я Брайан, тобто Пастернак. Радий знайомству, Гікс.
Ні-ні-ні, клич мене Кейт, так природніше. З передмістя?
Так, з верстви G. Сподіваюсь, ти не проти поговорити зі мною.
Та ні. Я народилась у верстві І, але мій батько отримав тут роботу, і тепер я і моя сім'я маємо змогу піднятися кар'єрними сходами. Я закінчила коледж і склала всі шість вступних іспитів. Я займаюся десагрегованою аналітикою, до речі, а ти?
Я.
Управління скороченням штатів?
Е...
Може, комбіновані програми?
Ні.
Завжди, завжди. Система мережевих протоколів? Управління вертикальними основами? Обчислення структурних даних?
Та ні, я тільки-но здобув базову освіту.
А.
Взагалі не знаю, що я тут роблю. Будь-кому з верстви G, певно, неможливо отримати роботу у такій компанії. Цей лист, це, певно, просто якийсь жарт.
Лист?
Глянеш? Його доставили до мого дому тиждень тому. Я думав, я... я не знаю. Це і так зрозуміло, що це все якась помилка. Я телепень, що...
Яка ще помилка? Ти отримав посаду в Сентракорпі. Для мене це звучить як можливість усього життя.
Але ж я не маю належної освіти та...
Пане Чепмене, будь ласка, пройдіть до кабінету.
Найважливіших завжди викликають першими. Звісно, ви до них не належите. Я по ваших обличчях бачу, які ви нетямущі. Ей ти! Чим вище підіймешся, тим вище твоя цінність. Десятий поверх, керівничі кадри. Ось моя доля. Прощавайте, невдахи. Та ви хоч знаєте, хто мій батько? Якщо він дізнається про таку неповагу до його сина Ентоні Чепмена, у вас будуть великі проблеми. Я більше не буду працювати на другому поверсі. Наша родина не потерпить такої неповаги.
Схоже, він був не надто важливим.
Пані Гікс, будь ласка, пройдіть до кабінету.
Ох.
Щасти, Кейт.
Сподіваюсь, ще побачимось, і я запрошу тебе випити кави.
Так, я теж.
Добрий день, я. Я, Брайан Пастернак, підтверджую, що погоджуюсь на пропозицію роботи від Синтракорпу, де моя заробітня плата складатиме десять тисяч кредитів щодня, плюс винагороди, страхування та громадянство верстви А. Додаткові відомості подано у виносках. Нічого не зрозумів.
Ну ж бо. Спіймай мене, Брайане.
Що ж, можливо, це і буде моя перша робота.